Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Юля, це мій брат Ваня. Зараз зачитаємо прогноз погоди. У Тернополі 14 липня вдень на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Удень очікується дрібний дощ, який ближче до вечора стихне. Температура повітря вдень плюс 28 градусів, вночі 17 градусів тепла. На Тернопільщині 14 липня зранку небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які зникнуть до завершення дня, без опадів. Температура повітря вдень 30 градусів тепла, а вночі плюс 16. Передаємо вітання однокласникам з Вінниці.
Передаю вітання однокласникам з Василькова.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.